Бажаю здоров'я, пісочні вершники! Сьогодні буде трохи пилюки, ще більше бензину і повна відсутність здорового глузду, адже ми зануримось у світ Mad Max. І, до речі, уважно дивись відео, десь тут схований спойлер з іншої гри. Перший, хто вгадає, що це за гра, отримає її у Steam. Пиши в коментарях, не соромся, можливо, саме ти власник майбутнього подарунка. Mad Max – це не продовження фільму, а окрема історія. Ти тут, Макс, тебе побили, машину забрали. І ти такий постапокаліптичний мандрівник з ідеєю фікс. Зібрати свою ідеальну бойову тачку та знайти спокій. В пустелі. Звучить як план, правда? Але, звісно, все піде не за планом. І дуже швидко, бо де Макс, там катастрофа. Mad Max – це симулятор розлюченого автомеханіка. Ти збираєш з металобрухту цілі машини, прокачуєш броню, турбо, шипи, гарпуни і потім їдеш на рейд. І знаєш що? Це не набридає. Стелс нема. Дипломатія? Угу, кулаки по обличчю. Бойова система схожа на Batman Arkham, але більш брутальна, більше піску в зубах. Вибухи, дим, дикий саундтрек, ну просто кайф. Пустеля величезна, але не пуста. Там є бази, табори, секрети, пугала, скарбниці та грінд, але приємний грінд. І найбільша зірка – твоя тачка, Magnum Opus. Це не просто машина, це твоя душа. Хочеш кабіну з шипами? Будь ласка, хочеш дрифтити по дюнам із полум'ям з вихлопної? Та без проблем. Гра працює на максимальних налаштуваннях. F P S шістдесят стабільно, навіть під час вибухів і битв. Батарею їсть, звісно, не чайною ложкою, але дві з половиною-три години цілком тримає. Жодних танців з бубном, просто в Steam качаєш і вперед. Підтримка геймпаду, кастомних клавіш, все працює ідеально. Гра має повну підтримку Steam Deck, працює під SteamOS, можна навіть поставити моди, але чесно, і без модів тут вистачає контенту на десятки годин. Так, я реально пройшов гру на сто відсотків, вибив усі ачівки, розчистив кожну піщинку, розніс усі бази і все це на Steam Deck. І знаєш що? Жодної втоми. Це гра реально затягує, навіть коли просто їдеш крізь бурю, просто кайфуєш. Української локалізації, на жаль, немає, але це все виправляється, ви знаєте чим. Правильно, українізатором. А тепер чесно, яка ваша улюблена гра у стилі постапокаліпсису? Я от думаю зробити серію відео по тематиці Fallout, Metro або Rage два. Чекаю ваші варіанти. Десь у цьому відео є спойлер з іншої гри. Побачив? Пиши в коментарях, яка саме гра. Перший, хто вгадає, отримає її у подарунок. Гра не з дешевих, так що варто постаратися. Mad Max – це не просто гра, це пісочна поема про виживання, помсту і внутрішню трансформацію через вогонь і бензин. І так, вона ідеально заходить на Steam Deck. Нові відео виходять з понеділка по п'ятницю, тому не забувай підписатися, обов'язково залітай у Telegram-канал, там усе за кулісся.
Конкурси, меми і ще більше контенту. Пильнуй, не втрачай шанс виграти гру і поділись враженнями. Пам'ятай, у цьому світі не виживає найсильніший, виживає той, хто вчасно встиг пригальмувати. До зустрічі, шофери хаосу. Бережіть себе, слава Україні!